Це такі приманочки. Тут зверху м'ясо-кісткове борошно, це всі приманки. Всередині, якщо її розпушує, там лежить паєт, паєтик такий із вакциною.
У Брусилівській та Радомишльській територіальних громадах завершують пероральне вакцинування м'ясоїдних тварин від сказу. Для розкладання вакцин ветеринари і лісники одягають халати та рукавички, щоб тварини не почули запаху людини. Приманку розкладають по стежках, якими ходять дикі тварини, та по норах, каже Олександр Литвинчук, директор мисливського господарства.
Якщо так от пройти, то можна нічого не замітити. А якщо придивитися, то такі от насипи піска, наче хтось сюди висипав машину піска. А це значить, що якщо ви підніметесь трошки вище, побачите нору.
За словами Олександра Литвинчука, борсуки живуть родинами та облаштовують городища. У них проживає кілька поколінь.
Барсуки риють нори в два-три яруси. У них є спальні, у них є там, де туалет. Там дуже цікаво благоустрій у них іде. Враховуючи те, що звір ходить одним і тим маршрутом, то ми розкидуємо вдоль їхніх троп. На відстані там сто-сто п'ятдесят метрів. Сьогодні провели вакцинацію м'ясоїдних тварин, саме лисиць, барсуки, то що вони теж живуть тут, і собаки, які будуть заходити, теж повинні провестись вакцинуватися, бо по-другому ніяк. Сказ розповсюджувати не хочеться.
На четвертий, восьмий і п'ятнадцятий день спеціалісти перевіряють, чи з'їли тварини вакцину, розповідає ветеринар Руслан Гриценюк.
Зараз військовим забивається лис, забивається лисиця, значить, беруться зуби. Це так по цьому, беруться зуби, тоді відправляються в лабораторію, роблять зрізи зубів, і вакцина сама має маркер, який маркер тетрациклінового ряду, який в зубної емалі накопичується. Якщо лисиця його з'їла, він там лишається. І паралельно досліджують сироватку крову на імуноглобуліни проти сказу.
Імунізація м'ясоїдних тварин проводиться двічі на рік – навесні та восени, говорить Олександр Шпита, начальник головного управління Держпродспоживслужби в Житомирській області.
Справа в тому, що що значить керована, регульована, керована? Чим? Що є специфічна і
За його словами, кількість випадків захворюваності на сказ м'ясоїдних тварин у порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком зменшилася.
На сьогоднішній день ми маємо вже сорок чотири активних випадки сказу на території області. І в минулому році таких випадків у нас було шістдесят дев'ять. Буквально два роки назад був випадок захворювання сказом людини.
Катерина Мороз, Дмитро Ігнатченко, Суспільне новини, Житомирщина.